Добрий день!
Як ваші справи?
<laughs> Чудово, я вас бачу, так чекала цієї зустрічі, це неймовірно.
Ми також чекали зустрічі. По-перше, ми чекали, коли вам нарешті передадуть лептоп, який ми вам <laughs> передали.
Це вийшло дуже швидко, і я сьогодні саме з нього.
Чудово. Я хотіла вас познайомити, мене ви знаєте, тут ще в мене є люди, які також разом зі мною старалися провести цей проєкт. Ось я вам покажу, це Ніна Горбачова, директорка фонду Олени Зеленської, і це Ірина Пікалова. Пані Анно, скажіть мені, будь ласка, як у нас діти зараз вчаться? У мене ж також діти, я розумію, наскільки це складно, коли дитина постійно вдома вчиться. Наскільки я розумію, у вас ем, то також процес е, таким чином побудований, да?
А заклади освіти поки що повністю працюють в дистанційному форматі. Їм не вистачає спілкування, їм не вистачає перерв, тому що іноді, як би нам не хотілося вчителям говорити про те, що, що школа – це місце для навчання, дитина тут має навчатися. Дитина сюди приходить спілкуватися з друзями, класно провести час, і ось цього їм не вистачає.
Угу.
Вони про це говорять, от поки ми там приєднуємося, поки у нас такі віртуальні перерви, ми їх називаємо базікалка, можна поговорити. Навіть урок починається з того, що треба щоразу кожних п'ять хвилин використовувати якісь психологічні знання, ось ці нові певні якісь ем, курси, які ми там завершили, і витягнути, поговорити, за допомогою кольору дізнатися, що зараз дитина відчуває. Це той фонд, ті маленькі українці, яких треба берегти, які все розуміють, абсолютно, не дивлячись на вік.
Розкажіть про STEM освіту. Як діти ставляться до цього? Наскільки це їх цікавить? Тому що це такий тренд популярний, він розвивається всюди, і мені він також дуже подобається. Наскільки діти це сприймають? Як воно їм заходить?
Ви знаєте, дітям подобається. І вони, от була перша в мене робототехніка, з якою ми працювали, і вони дійшли до того етапу, коли запитують, а ми можемо з цього зібрати дрон?
Ще раз хочу сказати вам дякую від всієї, можливо, батьківської спільноти. Ми всі на вас дивимося, як на наших рятівників, які дають нашим дітям можливість продовжувати вчитися. Це найголовніше в надскладних умовах. Як ви це витримуєте? Це, ну, мені здається, що це талант, по-перше, дивлячись на вас, і дійсно щирі почуття до дітей.